Сьогодні маємо на ремонті ось такий інвертор. Yinleader якийсь. Написано 2 постійною, 4000 піковою. Не бачу, наскільки він input вольтаж затерт. А, 12 вольт. 12 вольт. Зі слов замовника було, встречна напруга була. В общем, зараз вскриваю, не буду так вмикати. Вскрию, подивимось, що всередині. Зараз вскрию, покажу. Так, що ми бачимо всередині? Це наша індикація. Трошки невдобно, бо її не відключиш. А може і відключиш. Ні, мабуть, не відключиш, тому що вона йде. Ну, одним та кінцем вона йде в плату, другим вона запаяна в розетку, но разом з розеткою можна обрати. То не суттєво. Що ми маємо? Маємо на борту 4 трансформатори. Ну, десь я 500 би. Та хоча можна, може, і 500. Це десь, мабуть, ЕЕ 40. Може, 500 Вт можна з них вижати, спробувати. 8 банок по входу по 3300 мікрофарад, 25 вольт. Дві банки по виходу, банки різні, але ємність у них заявлена одинакова, 330 мікрофарад, 450 вольт. Ну, дросель як на 2 кВт нормальний. Керування, скоріш за все, на ЄГшці. Хоча може і пікушка стоїть. Так, ну давайте дзвонити. Саме цікаве, що нас цікавить. Це що у нас тут згоріло? Вихід у нас згорівший. Не знаю, до другого, мабуть, не доберуся. А може й доберуся без розбору. Ну. Да, вихід згорівший оба діагоналі. Так, зараз подивимось, що у нас на вході. Що у нас на вході? По входу у нас, в принципі, мабуть, все добре. По входу, мабуть, все добре. Мабуть, питання суто до вихідного каскаду. Так, добре. І тут добре. Тобто вхід залишився живий. Глянемо запобіжники. Один, якщо живий, значить остальний теж живий.
Ну, по суті, у нас вихідний каскад. Зараз це розберу, гляну, що там за транзистори, покажу. Так, ось транзистори випаяв, пістони всі на місці. Один тільки вцілів, всі три пробиті. Але цікаво не те, що от у нас транзистори наші. І це якоби Silan 60 N60 FD1. Але ось рядышком це оригінальний силановський транзистор. Він, по-перше, що йде в корпусі, зараз фокусуємось. Він, по-перше, що йде в корпусі ТО3, а не ТО247. Ну і ви ж бачите, яке маркування, да? Тобто тут чітко видно, що воно фрезером вифрезерено, а тут таке щось ліпили, наліпили. Цікаво, що китайці саме ставлять перемаркер свої перетворювачі. Так, перше включення. Щось пошло не так. На виході нічого немає. На вході нічого немає. Цікавенько. Будемо розбиратися зараз. Продовжуємо ремонт цього перетворювача. Чим випаяв усі транзистори по низькій стороні. Чому випаяв? Тому що виявилось, на цьому трансформаторі у нас було три транзистора і на цьому один. У них в обриві затвори. Зараз я зафіксую телефон. Так, мультиметр в режимі вимірювання ємності. Ось ці наші 4 транзистора. Ось я стою. У нас ємність 0. Тут щось типу питається, якийсь там мікро 0. 0. Наприклад, ось я візьму 32,05. Ціленький, да? Тобто ми бачимо 5 нанофарадів. Тому вони якби продзванювались в переході нібито цілі, а в обриві затвори.
Тому він не стартував. Тобто ці трансформатори как би працюють два, да, цей теж працюють, у нього тільки один був в обриві. А у цього, виходить, половина зовсім не качає, одна качала і щось на виході. А з цього береться живлення. Живлення з цього трансформатора береться для нарізки синуса. І тому не було старту і не працювало. Ну, таких транзисторів в продажу я не знайшов. Це транзистори компанії SR Micro, вони є тільки в Китаї в продажу. Щоб не чекати, замовив всі, буду міняти всі 16 штук. Буду ставити ARF 1404. Зараз все запаяю, потім покажу результат. Зібрав усе докупи. Термопрокладки замінив на нові. Абсолютно усі. Підклав там, де заходить тут в паз, підмотав каптончик, бо не внушав мені довіри, як воно там зроблено, там ідуть дорожки затворені, щоб воно ніде не коротнуло. Збираю корпус, будемо випробувати. Форму сигналу з навантаженням, пропадуть ті голки чи ні. Ось лампочка 300 Вт. Під'єдную. Да, сигнал чіткий, іголки пропали, синус гарний, 50 Гц, 230 вольт. Все, можна віддавати замовнику. <clears throat> Так, під'єднали все до акумулятора. Вмикаємо. Так, є у нас вихідна напруга. Так, даємо поки сам вентилятор.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Вентилятор він не бачить споживання. Так, вмикаємо 1 кВт.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Вмикаємо на двоєчку. Споживання у нас 20 ампер з акумулятора. Щось слабеньке. Він по мірі прогріву, цей должен тут керамічний нагрівач, він одразу не бере велику напругу. А от по мірі прогріву ток у нього збільшується вже 60 ампер.
Ну, він десь один, по-моєму, там 1,6 кВт. Це десь буде 80 чи 70 ампер. Біля 100 ампер струму. Напруга на акумуляторі сідає дуже швидко. Дувчик гріє. Вентилятори ще не працюють, значить транзистори не гріються. Але напруга на виході, бачите, як у нас уже 10 вольт, то просіда, тобто не витягує. Інвертор вже не витягує, щоб 220 тримати. Тобто по мірі просідання напруги буде і просідати вихідна напруга. Ну а так в цілому ось ток уже підійшов до 100 ампер. По суті, інвертор працює, можна віддавати замовнику. Дувчик гріє, акумулятор сідає, цікаво, до якого порогу він його розрядить. Якби ж для кислотного 10,5 це вже багато. Вже б треба його відключати. Тобто у нього буде відключено десь, мабуть, на 9 з чим-то вольт. По мірі прогріву росте і струм, десь 100 ампер, десь кіловат. Може він і кіловатний, я, чесно кажучи, не знаю, скільки у нього потужність. Ну, все, пішов відключатися. Спишіть, що дуже низький розряд. Напруга вже просіла до 184 вольта. Коли ж ти відключишся? <clears throat> Не будемо його мучити. Все працює. <clears throat> А, кстати, що нам показує на індикатор загрузки струму? Ось на одинички у нас дві палички загрузки. Коли ми вмикаємо на повну потужність, індикатор загрузки стоїть на місці. <laughs> Цікаво.
Це можна віддавати.